Це дім молитви. Ми сьогодні зібрались молитись до Бога. Вітаю вас з Днем Незалежності України. І не просто так в цей день є молитва усіх віруючих. По всьому світу люди моляться, люди звертаються до Бога. І сьогодні ми разом, як одна церква Христова, ми будемо тут молитись, кликати до Бога, просити у Господа милості для нашої країни. Тому давайте будемо готувати свої серця, свої руки, щоб славити Його, щоб ходатайствувати. І ми будемо молитись. Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, за цю можливість бути тут, на цьому місці, Господь, підносити молитви. Я прошу Тебе, Ти поблагослови кожного, Господь, хто буде тут молитись, хто буде ходатайствувати. Я прошу Тебе, Ти вкладай свої слова, Ти вкладай, Господь, своє серце в нас, Боже, щоб ми несли на руках молитви. Я прошу Тебе, благослови весь цей час. Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами, Ти ведеш і направляєш нас. Амінь.
Алілуя, народ Божий, будемо славити Ісуса. Алілуя! Віддайте Йому хвалу на цьому місці, Він гідний слави. О, ми славимо Тебе, Господь. О, церква, давайте співати Йому. З вірою, те, що Він переміг, і Він сильний захистити нас. Алілуя! М-м-м. Співаю алілуя серед ворогів моїх. Співаю алілуя, зневіра та неначе сніг. О, співаю алілуя, бо зброя це хвала моя. Співаю алілуя, за мене б'ються небеса. О, заспіваємо. Славлю тебе посеред штормів, а більше і більше я підіймаю голос свій. Моя надія торкнеться небес, о смерть переміг ти, Ісус Воскрес! Алілуя! Ісус наш воскрес! О, ми славимо Тебе на цьому місці, Ісус. Співаю алілуя, прославлю всім своїм нутром. Співаю алілуя, мій дух відроджений Христом, навік співаю алілуя. О, Ісус, і входжу я в святе святих через Твою кров. Співаю алілуя. О, від слів Господніх страх мій зник, я завжди славлю Тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій. Моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. О, Ісус наш воскрес. О, Ісус наш воскрес. Народ Божий, підійми свій голос хвалі. Зараз від всього серця заспівай. М, Заспіваю гучно,
Заспіваю гучно,
заспіваю гучно,
заспіваю гучно,
я заспіваю гучно,
заспіваю гучно,
заспіваю гучно,
заспіваю гучно,
чим серцем я заспіваю гучно, серед ворогів моїх, заспіваю гучно, зневіра тане, наче сніг, заспіваю гучно, бо зброя це хвала моя, заспіваю гучно,
за мене б'ються
слава Богу, заспіваю гучно, серед ворогів моїх, заспіваю гучно, зневіра тане, наче сніг, заспіваю гучно, бо зброя це хвала моя, заспіваю гучно, за мене б'ються небеса,
заспіваю гучно,
ославлю тебе посеред штормів, більше і більше я
Голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес, славлю тебе, Ісус, посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, бо смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Співаємо тобі, співаю алілуя, співаю алілуя, співаю алілуя, співаю алілуя.